Його справжні наміри щодо вас. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які в нього наміри? Так, які наміри в нього? Ну, тут <clears throat> він хоче бути в парі з вами. Готовий забути все своє минуле. В минулому були в нього і одружений, і стосунки були, жінки в нього були в минулому. Але він хоче бути з вами в парі і хоче зробити вас своєю дружиною. Дуже серйозні наміри. Цей чоловік може зробити вас щасливою. Він дуже сильно вас любить. Дуже любить, не обманює. Обману з його боку я не бачу. Комусь пощастило з чоловіком. З партнером комусь пощастило. <clears throat> Тут готовий змінитися заради вас, готовий забути про своїх всіх колишніх заради вас, поставити крапку на минулому і йти з вами в майбутнє.